Вітряні турбіни – шлях до енергетичної незалежності. Вітряні турбіни дуже важливі для енергетичної незалежності. Вони забезпечують чисте та стійке джерело енергії для бізнесу та людей. Виробляючи електрику з вітру, ці турбіни зменшують залежність від традиційних джерел енергії, які можуть бути дорогими та схильними до коливань цін. Це особливо важливо в Україні, де війна порушила енергетичні ринки. Уявіть собі завод, який працює повністю на вітровій енергії, або будинок, де світло та прилади живляться від сусідньої турбіни. Це обіцянка вітрової енергії доступна, надійна та легкодоступна. Інвестуючи у вітрову енергетику, Україна може зміцнити свою енергетичну безпеку та зменшити залежність від зовнішніх постачальників. Вітряні турбіни дають змогу людям та громадам контролювати свої енергетичні потреби. Маючи власне джерело електроенергії, підприємства можуть працювати більш незалежно, а домовласники можуть насолоджуватися стабільними цінами на енергію та меншими рахунками за комунальні послуги. Ця нова енергетична незалежність приносить економічні вигоди та покращує загальне благополуччя. Вітер та сонце – потужне партнерство. І вітрова, і сонячна енергія – це доступні та відновлювані ресурси. Вони пропонують життєздатну альтернативу викопному паливу, а їх широке впровадження є вирішальним для пом'якшення зміни клімату. Хоча сонячні панелі здобули значну популярність, вітряні турбіни пропонують унікальні переваги, які доповнюють сонячну енергію, створюючи більш стійку енергетичну систему. Сонячні панелі чудово справляються з отриманням енергії в денний час, особливо в сонячному кліматі. Однак їхня продуктивність значно падає в похмурі дні та вночі. Вітряні турбіни, навпаки, можуть виробляти електроенергію цілодобово, незалежно від часу доби чи погодних умов. Це робить їх ідеальним доповненням до сонячної енергії, забезпечуючи постійне постачання енергії, навіть коли сонце не світить. Поєднуючи вітрову та сонячну енергію, Україна може створити більш надійну та стійку енергосистему. Такий комплексний підхід забезпечує стабільний потік електроенергії, зменшуючи потребу в накопичувачах енергії та мінімізуючи залежність від традиційних електростанцій. Подолання викликів, імпорт та інфраструктура. Хоча Україна досягла успіхів у розвитку сектору відновлюваної енергетики, війна порушила вітчизняне виробництво вітрових турбін. Щоб пришвидшити впровадження вітрової енергетики, важливо імпортувати вітрові турбіни від надійних міжнародних партнерів. Це дозволить Україні швидко розширити свої потужності з виробництва вітрової енергії та задовольнити зростаючий попит на чисту електроенергію. Не менш важливим є інвестування в інфраструктуру електромереж.
Модернізація електричної мережі дозволить безперешкодно інтегрувати вітрові турбіни та забезпечити ефективний розподіл енергії по всій країні. Це включає модернізацію ліній електропередач, впровадження інтелектуальних мережевих технологій та розширення рішень для зберігання енергії. Вирішуючи ці проблеми, Україна може розкрити весь потенціал вітрової енергії. Міжнародна співпраця та прагнення до інновацій прокладуть шлях до більш сталого та енергетично незалежного майбутнього. Світліше, більш стале майбутнє. Перехід на альтернативні джерела енергії, зокрема вітрову енергетику, це не лише екологічний імператив, а й стратегічна необхідність для України. Йдеться про забезпечення енергетичної незалежності, створення робочих місць та побудову більш стійкого майбутнього для прийдешніх поколінь. Вітряні турбіни, особливо в поєднанні з сонячною енергією та системами накопичення, пропонують потужне рішення для чистішого, більш сталого енергетичного майбутнього. Інвестуючи в ці технології, Україна може зменшити свій вуглецевий слід, покращити здоров'я населення та стати лідером у глобальному переході на відновлювані джерела енергії. Час діяти зараз, і переваги вже в межах досяжності.